З'ясуємо, як винести множник з-під знака кореня. Маємо корінь четвертої степені з мінус m в дев'ятій. Спочатку ми визначимо знак множника m. Для цього згадаємо, що якщо ми маємо корінь парного степеня, в даному випадку корінь четвертого степеня, то всі підкореневі вирази набувають невід'ємних значень. Тому на мінус m в дев'ятій накладаємо умову більше рівне нуля. Тепер домножимо обидві частини нерівності на мінус один, одержимо, що m в дев'ятій менше рівне нуля, і розуміємо, що якщо додатнє число піднести до непарного степеня, буде число додатнє. Якщо від'ємне число піднести до непарного степеня, число буде від'ємне. Оскільки m в дев'ятій менше рівне нуля, значить і m набуває від'ємних значень. Далі пригадаємо властивість, що показник кореня і показник степеня ми можемо скорочувати на один і той самий множник. Оскільки ми маємо корінь четвертого степеня і маємо m в дев'ятій, то подамо m в дев'ятій у вигляді добутку m в степені вісім плюс один, тобто m в восьмій помножити на m в першій. Тому використали властивість, що а в степені m плюс n – це добуток а в степені m на ан. То степінь подали у вигляді добутку. Запишемо. Корінь четвертого степеня з мінус m в восьмій помножити на m. Далі перепишемо підкореневий вираз в такому вигляді. M в восьмій помножити на мінус m в дужках. M в восьмій набуває невід'ємних значень і мінус m набуває невід'ємних значень, оскільки m набуває від'ємних значень, мінус попереду, тобто сам множник мінус m більше рівний нуля. Для чого нам це потрібно? Ми можемо розбити на добуток коренів корінь з добутку парного степеня, якщо кожний множник набуває невід'ємних значень. Запишемо корінь четвертого степеня з m в восьмій помножити на корінь четвертого степеня мінус m. Далі ми корінь четвертого степеня з m в восьмій показники чотири і вісім скорочуємо на чотири. Пам'ятаємо, що коли ми скорочуємо парний показник, ми маємо поставити модуль. Отримаємо m в квадраті і корінь четвертої степені з мінус m переписали. Пригадаємо, як розкривають модуль. Якщо підмодульний вираз набуває невід'ємних значень, значить ми модуль опускаємо. Якщо підмодульний вираз набуває від'ємних значень, значить ми модуль опускаємо і ставимо мінус. Саме значення m набуває від'ємних значень, але m в квадраті завжди більше рівно нуля. Отже, підмодульний вираз набуває невід'ємних значень, модуль опускаємо і отримаємо просто m квадрат. І записуємо, що m квадрат помножити на корінь четвертої степені з мінус m. Для того, щоб винести множник з-під знака кореня, спочатку нам потрібно було визначити, якого знаку набуває m. Для цього ми на підкореневий вираз наклали умову, що мінус m дев'ять більше рівне нуля, і визначили, що m при цьому буде менше рівне нуля. Далі, степінь m дев'ять розбили таким чином, що можна було чотири і вісім скоротити, тому m дев'ять подали як m восьмій помножити на m в першій. Ну і далі за властивостями коренів зробили перетворення. Розглянемо завдання п'яте. Корінь четвертого степеня та шістдесят два а в четвертій b в восьмій, c в дванадцятій, за умови, що а більше нуля і c менше нуля. Пам'ятаємо, що корінь четвертого степеня виймається з одиниці, шістнадцяти, вісімдесяти одного і так далі. сто шістдесят два – це вісімдесят один на два. Тобто корінь з вісімдесяти одного четвертого степеня ми можемо добути. Розписуємо сто шістдесят два як вісімдесят один на два. А в четвертій залишаємо і запишемо одразу. Далі дивимося. Корінь з а в четвертій виймається, з b в восьмій, c в дванадцятій виймається, але оскільки буде скорочуватись парний показник, то потрібно буде поставити модуль. Корінь з шістдесяти двох не виймається, але пам'ятаємо, що корінь існує з одиниці. Корінь четвертого степені з шістнадцяти, з вісімдесяти одного подамо сто шістдесят два як вісімдесят один на два і розділимо одразу на добуток коренів. То буде корінь четвертого степені з вісімдесяти одного помножити на корінь четвертого степені з двох. Далі запишемо корінь четвертого степені з а в четвертій, корінь четвертого степені з b в восьмій, корінь четвертого степені з c в дванадцятій. Корінь четвертого степені з вісімдесяти одного – це три. Корінь четвертого степені з двох переписуємо. Далі ми скорочуємо на чотири показник корені і показник степені, але при цьому ставимо модуль А, чотири і вісім b в квадраті по модулю і c в третій. Відомо, що а більше нуля, підмодульний вираз додатній, значить модуль розкриваємо з плюсом. С набуває від'ємних значень, значить і c в кубі буде від'ємне значення. Наприклад, мінус один в кубі – це мінус один, підмодульний вираз від'ємний, значить розкриваємо з мінусом. B у нас, на b у нас умова не накладається, але b квадрат завжди більше рівне нуля, тому підмодульний вираз ми можемо записати далі таким чином. три помножити на корінь четвертої степені з двох, помножити на а, помножити на b квадрат, в дужках помножити на мінус c в кубі, або ми цей мінус одразу могли поставити перед добутком. В результаті отримаємо мінус три корінь четвертої степені з двох помножити на а, b квадрат, c куб. Розглянемо ще цікаве завдання. Сьоме. Корінь восьмого степені з мінус а в двадцять п'ятій, b в п'ятдесятій. На а і b не накладені умови, тому ми самі накладаємо умову, що підкореневий вираз кореня парного степені набуває невід'ємних значень. Значить, виписуємо мінус а в двадцять п'ятій на b в п'ятдесятій більше рівне нуля. Домножимо на мінус один для зручності, при цьому знак нерівності змінюється, тобто а в двадцять п'ятій на b в п'ятдесятій менше рівне нуля. B в п'ятдесятій набуває невід'ємних значень, але добуток у нас менше рівне нуля, значить а в двадцять п'ятій набуває від'ємних значень. Запишемо, що а в двадцять п'ятій менше рівне нуля. Ну і логічно, що тільки від'ємне значення до непарного степеня буде від'ємне, то буде а менше рівне нуля. Для чого ми це зробили? Для того, щоб розбити добуток коренів на... Для чого ми це зробили? Для того, щоб подати корінь з добутку як добуток коренів, потрібно, щоб кожний підкореневий вираз набував невід'ємних значень, оскільки маємо корінь парного степеня. Значить, для цього запишемо далі так. А в двадцять п'ятій ми представимо як а в двадцять четвертій на а в першій, тому що двадцять чотири ділиться на вісім, і b в п'ятдесятій розпишемо як b в сорок восьмій на b в другій, бо разом це буде b в п'ятдесятій, тому що сорок вісім ділиться на вісім. Корінь восьмого степеня з мінус а в двадцять четвертій На а в першій, b в сорок восьмій, на b в другій. І запишемо як добуток коренів. Корінь восьмого степеня з а двадцять четвертій, на корінь восьмого степеня з b в сорок восьмій і на корінь восьмого степеня з мінус а b квадрат. Перевіримо останній підкореневий вираз. А набуває від'ємних значень, мінус а набуває додатніх значень, ну, b квадрат завжди більше рівний нуля, тому підкореневий вираз більш рівний нуля. Ми розбили добуток коренів вірно. Далі скорочуємо на вісім, пам'ятаємо, що при скороченні на парний показник ставимо модуль і записуємо а в третій по модулю, на b в шостій по модулю і помножити на корінь восьмої степені з мінус АБ квадрат. Далі а набуває від'ємних значень, значить і а куб набуває від'ємних значень, b в шостій завжди набуває більше рівних нуля значень, невід'ємних, тому модульне плюс розкриваємо з плюсом. Значить, одержимо. Модулі знімаємо і ставимо мінус а куб, b в шостій і на корінь восьмої степені з мінус АБ квадрат. Таким чином ми винесли множник з-під знака кореня, спочатку визначивши знак множника.